Виховання патріотизму, дисциплінованості, формування здорового способу життя – головна ідея проекту «Рух за майбутнє». Юнаки та дівчата протягом 4 днів спробували відчути на собі армійське життя. Як все відбувалося та хто здобув перемогу – далі у сюжеті.
Учасники проекту – учні 10-11 класів та студенти перших-третіх курсів вищих навчальних закладів. Молодь із різних регіонів нашої країни прибуває до військової частини. Пізніше відбувається розподіл по командах «Орел», «Барс», «Рись» і «Сокіл», кожна з яких має свій прапор та емблему. Цього разу на військово-патріотичний збір приїхали 145 учасників.
Этот раз больше девочек, потому что очень много желающих. Есть технику, университеты и институты, которые больше предпочтения дают девочкам. И мы отдали девочкам предпочтение, потому что у них есть желание поучаствовать в военной жизни, есть желание обучиться военному искусству. И поэтому было такое принято решение взять больше девочек.
Максим Баликлов на зборі не вперше. Минулого разу його команда здобула друге місце. Але хлопця це тільки надихнуло. Тепер він підготувався ретельніше та взяв із собою найкращого друга Сергія, який нещодавно пройшов строкову службу. Хлопець із задоволенням на 4 дні знову повернувся до армії.
С ним самые лучшие друзья. Всегда вместе. Друг предложил поехать. Поехали на соревнования, ну, согласился. Теперь собрались выигрывать.
В прошлом году я здесь тоже участвовал на ВПЗ. Мне очень понравилось, здесь весело было, со всеми подружился, много людей узнал. Ну, потом в этот же год позвали опять поехать. Я согласился и друга с собой взял. Больше запомнилось, когда бежали, флаг завоевывали. Ну, надо было залазить на здание, поднять флаг, и кто выиграл. Ну, в прошлом году нам не повезло, конечно, <laughs> не выиграли, но в этом году мы завоюем первое место.
У перший день зборів для молоді організували екскурсію військовою частиною. Усі із захватом розглядали броньовані машини і фотографувалися. Найбільш задоволені та вражені від побаченого дівчата.
Ми приїхали із Києва, ми зараз в команді «Орел» і хотіли б сказати свої враження. Це дуже цікаво, у нас є можливість побачити різноманітну військову техніку, поринути хоча б на 4 дні у військове життя. І це, можливо, дасть великий вклад в наше майбутнє. Можливо, багато із нас захоче відслужити в українській армії.
Я хочу сказати, що не хочеться дуже їхати, хочеться хоч на тиждень ще більше залишитися тут і пережити всі ці емоції, які ми пережили.
А вже другий день для учасників розпочався з випробувань.
Юнаки та дівчата виконували практичні стрільби з автомата Калашникова, по черзі вчилися розбирати та збирати АК-74, здобуваючи бали для своєї команди.
Дітям було показано, і вони практично пройшли, як правильно заряджати магазини автомата, як прицілюватися, як правильно стріляти, і деякі з них показали досить такі непогані результати в стрільбі.
Для Яни Пестушко з команди «Рись» це були перші постріли. Через хвилювання дівчина не бачила мішені, але стрільба їй сподобалась найбільше.
Стреляла я первый раз, дали мне 12 патронов. Не знаю, попала ли я или нет. Мы будем смотреть с командиром, какие у меня результаты. Мишень было очень плохо видно, потому что у меня руки тряслись, я все переживала. Вот. Ну, вообще мне очень сильно понравилось. Спасибо большое.
Після проведення вправ зі стрільби військові моряки вирішили покатати охочих на БМП-2. І хоча поїздка тривала недовго, та незабутні враження отримали всі.
Тільки що катались на БМП тут по місцевості, нам дуже сподобалось. Непередаваємі враження.
В нелегкій боротьбі перемогу здобула команда «Сокіл». Друге місце завоювала «Рись», а третє та четверте посіли команди «Орел» та «Барс». Загалом такі заходи дають можливість знайти нових друзів та виховують у сучасної молоді любов до батьківщини.